Чому не всі маніпуляції настільки жахливі, як нам їх описують? Зараз я вам розповім, і ви зрозумієте, що вами маніпулюють практично завжди. А ви обов'язково дослухайте це відео до кінця, тому що саме в кінці відео я вам розповім про ті маніпуляції, які реально завдають вам шкоди. Уявімо, що ви зайшли у супермаркет купити сметану, яка вам реально потрібна. Ви йдете у відділ, берете саме ту, яка вам потрібна, йдете на касу, і тут на касі спеціально видвинутий вперед кошик, де стоять спонжики, і пише ось такими величезними літерами: "Акція лише сьогодні! Якщо купуєш дві пачки спонжиків, то третій йде у подарунок". І ось ви вже виходите з супермаркету не тільки зі сметаною, яка вам точно була необхідна, але і з трьома пачками спонжиків. Скажіть, це маніпуляція чи ні? Чи, наприклад, заходите ви в магазин з дорогим одягом, і тільки ви заходите, продавець зразу зістрибує з свого крісла і іде радісно з посмішкою вас зустрічати. Можливо, в неї реально на душі просто жопа, купа проблем, немає настрою, але ж вона все одно мусить натягнути ту усмішку, щоб розташувати вас до себе і продати вам те плаття, яке вже третій сезон висить на вітрині і ніяк не може продатися. Скажіть, це маніпуляція чи ні? Тож це просто два елементарних приклади маніпуляцій, які не несуть ніякої шкоди вашому ментальному здоров'ю. А ось маніпуляція, спрямована конкретно на вас, яка викликає у вас почуття провини, ось тут вже потрібно витягувати червоний прапорець. Такі маніпулятори враховують лише власні інтереси і зацікавлені отримати від вас бажане, не враховуючи інтересів ваших. І найлегше це зробити – викликати у вас почуття провини. І, на жаль, найчастіше оцими токсичними маніпуляторами стають саме ваші близькі люди, тому що саме їм найлегше грати на ваших почуттях. Тому головним індикатором для визначення того, чи є ця маніпуляція безобідна чи токсична для вас, це те, чи ви відчуваєте після цього почуття провини. Дуже важко, на жаль, не вестись на маніпуляцію, особливо якщо ці маніпулятори близькі люди, але все це можна виправити за допомогою терапії. Тому, якщо ви також страждаєте від токсичних маніпуляторів, звертайтесь у Директ, і я вам у цьому допоможу.